Як Наталка вчилася бути сонечком. Привіт, мої дорогі слухачі! Чи буває у вас іноді такий настрій, коли все не так, коли хочеться тупотіти ногами і на всіх сердитися? Напевно, буває, адже всі люди іноді сердяться. От і в нашої сьогоднішньої героїні, дівчинки Наталки, таке траплялося частенько. Але наша казка про те, чому бути чемним та добрим, набагато краще і приємніше. Жила собі у великому місті Києві дівчинка на ім'я Наталка. Вона любила гратися, малювати, слухати казки. Але була в неї одна особливість. Вона дуже легко спалахувала гнівом. Коли Наталка сердилася, її світлі брівки хмурилися, губи міцно стискалися, а з очей готові були висипатися іскри. Вона могла голосно крикнути «Не хочу! Не буду! Віддай!» Могла тупотіти ніжкою або навіть кинути іграшку. І хоча на дворі стояли чудові весняні дні, коли все цвіло і раділо сонечку, у Наталки в душі часто гостювала сердита хмарка. Ось, наприклад, ранок. Мама лагідно будить Наталку. «Сонечко, час вставати!» А у відповідь чує сердите «Не хочу, ще посплю». Коли ж час одягатися, Наталка може надути губки. «Не подобається мені ця сукня, вона колюча». Мама зітхає і терпляче шукає іншу. Або на дитячому майданчику Наталка грається своєю улюбленою формочкою. Підходить інший малюк і простягає ручку. «Моє, не чіпай!» – вигукує Наталка і міцно притискає формочку до себе. Малюк засмучується, а інші дітки, бачачи це, не поспішають кликати Наталку до спільної гри. Через таку поведінку Наталці часто було самотньо, хоча вона й думала, що захищає своє. Насправді її сердитість відштовхувала інших. Та й самій їй після спалахів гніву ставало якось порожньо і неприємно на душі. Якось удома Наталка намагалася побудувати високу вежу з конструктора, але детальки ніяк не трималися разом. «Ах, ви ж, кубики неслухняні!» – розсердилася дівчинка і з силою розкидала їх по кімнаті. Маленьке пухнасте кошеня Мурчик, яке мирно гралося клубочком ниток неподалік, від несподіваного гуркоту злякано підстрибнуло і миттю сховалося за шафу. Наталка цього навіть не помітила. Трохи згодом, коли дівчинка заспокоїлася і сіла розглядати книжку з малюнками, Мурчик обережно визирнув зі своєї схованки.
Побачивши, що Наталка сидить тихо, він несміливо підійшов і потерся об її ніжки, лагідно муркочучи. «О, Мурчику, ти повернувся», – здивувалась Наталка. «А чого ж ти втік, коли я розсердилася?» Ввечері, коли мама вкладала Наталку спати, дівчинка розповіла їй про кошеня. Мама ніжно погладила доню по голівці і сказала: «Бачиш, Наталочко, навіть маленьке кошеня відчуває твій настрій. Коли ти сердишся, кричиш, махаєш ручками, ти ніби стаєш колючою і непривітною. І від тебе хочеться сховатися, як Мурчик сховався за шафу. Твої сердиті слова, як хмаринки, що закривають сонечко. А коли ти спокійна, усміхнена, коли говориш лагідно, ти сама схожа на тепле сонечко, і до тебе тягнуться інші, бо біля тебе приємно і затишно». Мама пояснила, що бути чемною – це не просто казати «дякую» і «будь ласка». Це ще й намагатися зрозуміти почуття інших, не ображати їх словами чи вчинками, ділитися, поступатися і вирішувати суперечки спокійно. Коли ти чемна, ти не тільки робиш приємно іншим, але й сама почуваєшся краще, бо замість гніву в твоїй душі оселяється спокій та радість, додала мама. Наталка довго думала над маминими словами тієї ночі. Їй зовсім не хотілося бути схожою на сердиту хмарку чи колючку. Вона вирішила спробувати стати сонечком. Це було нелегко. Звичка сердитися так просто не зникла. Але Наталка старалася. Коли вранці їй не хотілося вставати, вона глибоко вдихала і казала мамі «Доброго ранку», а не «Не хочу». Коли хотіла пити, просила «Мамочко, дай, будь ласка, водички». А коли на майданчику хлопчик взяв її м'ячик, вона вже не кричала «Віддай», а підійшла і спокійно сказала «Це мій м'ячик, давай пограємося разом». І стали відбуватися дива. Мама частіше усміхалася і обіймала її. Діти на майданчику охоче гралися з нею, бо вона почала ділитися іграшками і не сварилася через дрібниці. Кошеня Мурчик тепер частіше приходив до неї пеститися і голосно муркотів у неї на колінах. А найголовніше, Наталка помітила, що їй самій стало набагато приємніше жити. Коли вона не витрачала сили на гнів і сльози, а намагалася бути доброю і чемною. На душі було спокійно і радісно, ніби там справді світило маленьке сонечко. Звичайно, іноді Наталка все ще могла розсердитися чи насупитися, адже всі ми живі люди.
Але тепер вона знала секрет. Гнів можна приборкати, а чемність і доброта роблять щасливішими і її саму, і всіх навколо. Ось така історія про Наталку. Пам'ятайте, малята, що ваші слова та вчинки мають велику силу. Намагайтеся бути чемними, добрими, уважними до інших. І ви побачите, як світ навколо вас стане яскравішим і теплішим, ніби від сонечка. Будьте маленькими сонечками. До нових зустрічей у казках. Па-па!